Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Час Газу. Мене звати Михайло. Ми тут розмовляємо про газові установки, про газові балони, форсунки, редуктори. І сьогодні наша тема буде про встановлення ГБО на автомобіль Subaru Forester. Це класний Subaru дев'яносто дев'ятого року випуску на двигуні двохлітровому турбованому. Тож зустрічайте Subaru, повний привід, Turbo Forester. Тож давайте розглянемо, що і як ми встановили вже під капотом цього автомобіля. Маємо ми продуктивні форсунки ем ер сі Raptor, так як у нас тут турбінка, вона трошки дає бусту, а це значить, що це плюс, е, прибавка до кінських сил. Тож ми використали ем ер сі Raptor для того, щоб зберігалася динаміка автомобіля. Далі, редуктор у нас ем ер сі Double Shire. Він розрахований також з запасом до трьохсот кінських сил. Чому запасом? Тому що знову у нас турбіна при різкому прискоренні, е, йде максимальний буст, і для цього, е, щоб газова установка не виключалася, вона працювала коректно, ми ставимо редуктор трохи з запасом. Блок керування у нас звичайний ем ер сі джі нуль чотири і фільтр з відстійником обов'язково ем ер сі Crystal. По салончику, да і взагалі автомобіль дуже класно виглядає. По-перше, тут безрамочні, е, двері, по-друге, тут панорама, е, електросклопідйомники в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Ну, а що стосується кнопки, у нас тут була вільна заглушка, і ми змонтували відразу сюди кнопочку. Що стосується тут збільшення запасу ходу, ми вибрали балон об'ємом на п'ятдесят п'ять літрів. Він тут стає просто ідеально, верхня оця поличка закривається рівно. Ну і додатково, звичайно, клієнту було запропоновано зробити віброізоляцію під балон. Звичайно, у таких автомобілів, які вже, а, більше двадцяти п'яти-тридцяти років, є дуже великі проблеми з корозією. Вона покриває повністю весь кузов і інколи неможливо ні приварити, ні там зробити додаткові лишні отвіри. Так само у нас і в лючку. На жаль, тут лючок навіть спеціальним якимось прибором відкривається, і там просто, ну, нема місця, бо все згнило. Тому було вирішено зробити заправочний пристрій в бампері. Він виглядає досить, е, обережно і дуже зручно його заправляти, тобто він не під бампером, не знизу, а саме в бампері. Subaru ми вже перевели на газ. Ну що ж, розхід може варіюватися, так як тут, е, турбінка стоїть, у деяких власників розхід може бути як дев'ять літрів, так і п'ятнадцять літрів по місту. Ну, в середньому давайте візьмемо дванадцять літрів бензину, вона буде брати. На газу вона буде брати десь тринадцять з половиною — чотирнадцять. Ітого на одній тисячі кілометрів економії дві тисячі гривень. Тож, друзі, на десяти тисячах це вже двадцятка. Якщо ви ще сумніваєтесь ставити газ, будь ласка, звертайтеся, ми вас проконсультуємо, приходьте до нас на станцію, поп'ємо кави, розкажемо про обладнання і проконсультуємо повністю, які є варіанти по встановленню. А з вами був Михайло, це компанія «Час Газу». До наступної зустрічі.